Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Новий день, нове чудове надходження B M W другої серії двісті двадцять вісім ай, дволітровий бензиновий двигун, двісті сорок п'ять конячок, передній привід, автоматична коробка, гарний сірий синій колір. По Америці невелике пошкодження по ходовій. В'їхала машина в бордюр, зробили якісно, на оригінальних запчастинах. Автомобіль має просто чудовий вигляд, все в зазорах, стан як новий. Так, це в нас двієчка, повний безключовий доступ, безрамочні двері, шкіряний чорний салончик, панорамна стеля. По комплектації автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, шкіряне мультикермо, чудову мультимедію з карплеєм, з усіма необхідними функціями, режими руху, помічники від зіткнень, підрульові пелюстки, дуже драйвова, крутезна машинка. По техніці автомобіль після Т О ще не проїхав навіть тисячі кілометрів, повністю обслугований, не потребує жодних капіталовкладень. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In Грушевського п'ятнадцять А.